Знайомся, мурахи маленькі, але дуже працьовиті. Давай дізнаємося, як вони живуть. Мурашина сім'я. Мурахи – це велика родина. В їхньому місті мурашнику живе королева, робочі мурахи та солдати. Королева головна. Вона не керує, а відкладає яйця. Вся мурашина армія працює, щоб її захищати. Робочі мурахи одні добувають їжу, інші будують тунелі, а дехто доглядає за личинками. Солдати, ці мурахи, мають великі щелепи та захищають мурашник від ворогів. Як вони спілкуються? Мурахи не говорять, а передають повідомлення запахами. Мурашині суперсили – вони піднімають вагу у 50 разів більшу за власну. Уяви, якби ти підняв машину. Корисні для природи, мурахи розпушують ґрунт, знищують шкідників і навіть вирощують гриби. Фінал. Мурахи малі, але важливі. Вони справжні будівельники, воїни та фермери в одному. Світ мурах дивовижний. Тепер ти знаєш про них більше.